Вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В першому посланні до Солунян апостол Павло писав: «Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі». Вдячність є результатом дії Святого Духа. Вона виявляється в житті тих, хто з кожним днем стає все більш подібним до Ісуса. На одного викладача університету напали грабіжники і забрали у нього гаманець. Того дня він зробив у своєму щоденнику такий запис. По-перше, я вдячний за те, що ніколи раніше не був пограбований. По-друге, я вдячний за те, що хоча в мене і забрали гаманець, я залишився живим. По-третє, за те, що хоч у мене відібрали все, але це було не так багато. І по-четверте, за те, що я обкрадений, а не я злодій. Чому вдячність дозволяє нам сприймати життя так оптимістично? Чому Ісус, відтворюючи у нас свою сутність, прагне, щоб ми завжди зберігали в собі це відчуття? Одного разу я почув легенду про те, як одна людина виявила сховище, в якому сатана зберігав насіння, призначене для засівання людських сердець. Він звернув увагу, що насіння зневіри значно більше, аніж іншого, і запитав, чому? Йому відповіли, тому що це насіння здатне проростати у будь-якому місці, куди його кинуть. Проте невдоволений сатана пояснив, що є одне місце, де йому так і не довелося побачити проростання цього насіння. Яке саме? Запитала людина. Сатана із сумом відповів: серце вдячної людини. У Біблії є два слова, які завжди йдуть поруч – дякувати і хвалити. Останнє означає приймати усе, що робить Господь, навіть якщо це тобі не подобається. Таке чудо може статися лише в серці того, хто постійно шукає спілкування з Ісусом. Тобі сумно? Хвали ім'я Ісуса. І ти побачиш, що смуток зникне, як туман зі сходом сонця. Тобі важко? Співай псалом подяки Господеві, і ти відчуєш, як твоє серце сповнюється животворною силою, яку тільки Ісус може дати, аби перемогти біль.
Якщо сьогодні настав тяжкий момент у твоєму житті, спробуй хвалити Господа. Можливо, тягар і не зникне, але твоє ставлення зміниться. Ти сприйматимеш труднощі з упевненістю, що ти не самотній, і все, що відбувається, яким би темним воно не видалося, відбудеться тому, що Господь у своїй безмежній любові допускає це. І тоді ти зможеш побачити усі труднощі у правдивому світлі і переконаєшся, що вони не такі вже й великі, як видається. Помолимось. Наш любящий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами прохання, щоб Ти благословив нас сьогодні, щоб Ти був поруч з нами. Можливо, Господи, нам прийдеться пережити якісь труднощі чи випробування. Даруй нам сили устояти і допоможи бачити Твою волю у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Залишайтесь завжди вдячними і сприймайте життя оптимістично. Пишіть нам на електронну адресу або телефонуйте за номерами телефонів гарячої лінії, що бачите на екрані. Нехай щастить вам і хай Бог буде з вами. До побачення!